300 особистих речей, листів, малюнків, прислали до меморіального комплексу Музей Великої Вітчизняної війни колишні в'язні концтабору Аушвіці-Беркенау. На виставку до 70-ї річниці визволення освєнцями прийшли й ті, у кого на все життя залишився табірний номер. У руці з ними спілкувалася Ольга Скотникова. Це, ж, Це мені два рази на день напоминали на переверках. І утром і вечором 61 тисяча 369. Анастасія гулей показує номер на руці, каже його німецькою. У концтабір аушвіц збірки вона потрапила 17-річною, 1943-го. Не хотіла бути гастарбайтером, бо три її брати були на фронті. Жінка згадує, що за три тижні до визволення цілий ешелон в'язнів вивезли з табору помирати через Бухенвальд у Бергенбези завезли. А там Морілка, смерті, смерть. Все. І там нас морили, і хто залишився, то до квітня місяця продержався, там англічані нас освободили, вибрали з трупів хто живий, хто мертвий вивезли. А 27 січня, ось ці ворота, що на світлині, відкрили солдати першого українського фронту. Вважається, що одним з тих, хто відкривав ворота Аушвіцу, є вихиди з України Анатолій Шапіро, який до речі, вже згодом в незалежній Україні отримав звання Героя України. Заява міністра закордонних справ Польщі про те, що українці визволяли Аушвіц, викликала обурення у Росіян, каже Володимир В'ятрович. І наводить факт: 40% тих, хто воював у складі першого Українського, Українського фронту були з України ось ці малюнки. Теж робота солдата, очевидця звільнення Зиновія толмачова. Він був художником при політуправлінні першого українського. А це особисті речі в'язнів концтабору. Їх збирали 2008 року. По всім куточкам України було розіслано анкети колишнім в'язням табору Аушвіц. Всього нами було розіслано 1180 анкет. У відповідь ми отримали понад 100 анкет. 99 з них були з речами самих людей, які так чи інакше були пов'язані з табором Аушвіц. Серед речей вражають листи з концтабору, які виявляється, надходили до рідних. Та ось ці маленькі. Іграшки ними бавились в ваушвіці діти на свято Ханокі Ольга Скотникова, Олександр Колосов, перший національний.